Закінчиться криза, закінчиться війна, там, у мене зараз криза в стосунках, от ну, треба, щоб налагодилися стосунки, це діти виростуть, чи у мене з'явиться більше грошей, чи я перейду на іншу роботу. Ну, тобто є якесь потім, от, от потім, mm-hmm. після, от після того якогось рубежу, от там далі буде легше. І я народився в дев'яносто першому році, і я більш-менш себе десь з двохтисячних років вже плюс-мінус пам'ятаю і якось усвідомлюю свій час. І я постійно бачу, що кожного року, чи серію якихось там п'ять-десять років, я бачу, що відбуваються якісь проблеми. Або фінансові кризи, або ковід, повномасштабне вторгнення. Тобто різні відбуваються процеси, і люди, коли знаходяться всередині цих процесів, я пам'ятаю, як в дві тисячі восьмому - дві тисячі дев'ятому році багато людей говорило, що ой, а, а долар раніше був такий, а от зараз та так, а от зараз криза почалася, а от зараз такі проблеми, от коли ця криза закінчиться, от тоді. Тобто людина постійно відтерміново відтягує момент, коли вона дозволить собі нормально жити. А й в цей момент, коли вона його відтерміновує, її життя, воно йде, тому що наше життя – це не чернетка. Ти не можеш в нашому житті, як в комп'ютерній грі, взяти, перезавантажитися і почати з нуля. Ти проживаєш кожен рік свого життя. І кожен рік твого життя або щасливий, або нещасливий.